Єновина, друзі. Зустріч Зеленського та Трампа 2.0. Чому в нас не відносяться до людей, як в Ізраїлі? Та моє цікаве спостереження з візиту Зеленського в Британію. Дослухайте до кінця. Ну, по-перше, зустріч. Зеленський каже, що він хоче зустрітися з Трампом, але не знає, чи зустрінеться, тому що команди працюють. Ну, тобто в нього впевненості немає, підтвердження від американської команди, що Трамп з ним зустрінеться. Якщо Трамп не зустрінеться, це однозначно дипломатична поразка, тому що це показує, що американський президент не готовий взагалі ні при яких умовах вести перемовини саме з Зеленським. Це не проблема для України, тому що про Україну говорять, Україну пам'ятають, але ну от саме з Зеленським він не хоче вести перемовин. Тому будемо за цим стежити. І на фоні цього от Зеленський перебуває з візитом в Британії. Я казав, що це якийсь дивний візит, тому що немає ніяких дуже серйозних результатів, щоб зустрічатися з королем, з прем'єр-міністром. Зараз вже інформація, що Британія буде виробляти дрони українські в себе в великій кількості для нас. Ну, це прекрасно. І от Зеленський там дав інтерв'ю. І, як на мене, от відповідь, це моє спостереження саме в цьому інтерв'ю. Чому? Тому що Зеленський в інтерв'ю каже, можливо, я не найкращий, щоб завершувати цю війну, але я точно найдосвідченіший. Ну і, як завжди, Україна не піде на ніякі ультиматуми, що Україна – це суб'єкт, а не об'єкт, тобто Україна буде сама приймати відповідні рішення. Ну, а ми бачимо, нас зараз тероризує Росія, росіяни, просто терористичні удари, от тільки що по Дніпру, і ну, та по всій Україні це відбувається, і вони б'ють, і б'ють, і це просто такий тероризм для того, щоб Україна пішла на відповідні вимоги росіян. І от в цьому інтерв'ю чітко, розумієте, стає зрозуміло, про що ймовірно, ну це моє спостереження, це моя думка, говорили в Британії. А говорили в Британії про заміну, ну це моя думка, Зеленського. Тому що він каже, я, можливо, не найкращий, значить про це мова була, але я точно найдосвідченіший, і ми ні на що не підемо. Тобто він одразу всім каже. І каже далі, що ну, якби він би хотів зустрітися з Трампом, але не знає, чи це відбудеться. Тобто, ймовірно, з ним могли говорити про те, щоб замінити його на якусь компромісну фігуру, яка би ну, швидше зійшлася з росіянами на якомусь компромісі, і росіяни би пішли на якісь поступки, Україна би пішла на якісь поступки, і наступив би мир, і припинення вогню, і велися б далі перемовини по мирній угоді. Але Зеленський в інтерв'ю прямо з Лондона, це британському виданню Sky News, він це інтерв'ю зробив, він говорить, що ні, я нікуди не піду, я, можливо, не найкращий, можливо, в нас тут корупція, підозри, вся ерунда, але я найдосвідченіший, і ми будемо там далі робити те, що ми вважаємо, тому що ми не об'єкт, а суб'єкт. Ну от після такого інтерв'ю я, наприклад, думаю, що Трамп з ним однозначно не зустрінеться. І я думаю, що це не бажання Трампа зустрічатися, воно якраз про це. Тому що Трамп хоче, ну, якось наблизити позиції, а Зеленський, ну, не збирається цього робити. Так воно виглядає з його слів, і, напевно, з ним в Британії про це говорили. Ну і останнє хочу коротко сказати, чому, розумієте, в нас в Україні не відносяться до людей, як в Ізраїлі. От дивіться, Ізраїль так почав серйозну операцію. Ну, вона важлива для Ізраїля — знищити ядерний потенціал Ірану. Він, ну, запросив США, допомогли, знищили. І одразу, коли ціль досягнута, розумієте, і Ізраїль розуміє далі, що ці удари Ірану, вони нищівні, вони нищать і людей, і інфраструктуру, одразу прем'єр-міністр заявляє: ні, ми не будемо затягувати війну, ми будемо припиняти якнайшвидше. І вже ми маємо практично там припинення вогню, так, може порушення, не порушення, але вже виглядає так по світовій навіть економіці, що війна завершиться. Тобто в Ізраїлі, як би там не було, скільки ворогів навколо цієї країни не було, вони думають про людей, про інфраструктуру, тому що вони розуміють, що це треба відновлювати, і розуміють, що люди гинуть. В нас в Україні ми, ну, якби думаємо про каву в Криму. Так, пам'ятаєте каву в Криму, яку ми мали пити давним-давно? Там, про Курську операцію, яка виявилась неуспішною, тепер в нас є захоплені території вже в Сумській області. Так? І далі нам виходить Сирський і каже, ми там будемо контрнаступати, хоча в нього був конфлікт з колишнім командувачем сухопутних військ саме про це, тому що той казав, треба ставати оборону, щоб ворог не міг нікуди йти, ну тоді якби ми будемо контролювати ситуацію, і тоді переговори про мир можуть швидше піти. А ми далі думаємо не про те. Ну і інтерв'ю Зеленського, він далі каже про продовження війни, що ми там ні на що не готові, і я думаю, що от зустрічі з Трампом однозначно не буде. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.